Школа подкастів у резиденції молоді триває навчання нового медіафеномену. У просторовій залі резиденції молоді у середмісті зібралися учасники, які вже встигли познайомитися із незвичним світом подкастів. Є й ті, хто лише зараз вирішив пізнати його краще. Серед слухачів Христина. Дівчина з початку повномасштабного вторгнення створила власний проєкт, який покликаний допомагати людям.
Справа в тому, що я у квітні стартувала власний проект, це онлайн-медіа про смерть просвіту, це психологічні рекомендації та допомога людям, які зазнали втрати. На жаль, під час повномасштабного вторгнення ця тема стала дуже актуальною. І тому для того, щоб мати вихід на більшу аудиторію, якомога більшій кількості людей доносити інформацію і допомогу, ми вирішили, що хочемо записувати подкаст.
Каже, саме тому вирішила долучитися, адже важливо не тільки розуміти, як записувати подкасти, а й дізнатися механізми його просування та популяризації. Протягом навчання студенти досліджуватимуть різноманітні теми, вивчатимуть різні жанри, підкріплюючи свої знання практикою.
Це також можливість для якогось самовираження, для творчості в тому числі. Люди можуть дуже легко робити ці подкасти. Тобто вони робляться як на колінці, там, не знаю, взяти там два телефона і записати подкаст не складно. А так і в студійних умовах, тобто можна робити з цим будь-що, будь-в якому вигляді, і це дуже зручно, і ну, це простір для будь-яких можливостей.
Олексій Кушнір додає, в сучасному світі цей аудіопродукт досяг широкої популярності. І тематик для цього безліч – від бджільництва до психології.
Я психолог, і я хочу створювати свій подкаст на психологічну тематику, доводити свої думки і на більш ширшу аудиторію. І досить часто мене спиняло те, що в мене було відсутні якісь базові знання, як мені би правильно було це зробити, а це була така сильна мотивація вже почати.
Вікторія переконана, подібні проєкти у резиденції молоді відкривають нові перспективи для українських молодих творців, які бажають донести свої ідеї та історії широкій аудиторії. Завдяки цьому проєкту подкаст стає доступним для кожного, хто мріє висловити і поділитися цікавими роздумами зі світом. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.